Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, приїхав на поле, дивився наші посіви. В принципі, сходами задоволений. Так сіє наша китайська сівалка. Тобто, в принципі, трошки, звісно, віляв. Ну, то казав один. Таке. То вже від мене. А так, в принципі, в принципі, хорошо. Даже без кому може трошки густовато. Ну, я десь сто тридцять виставляв. сто двадцять, сто тридцять, ну, воно плюс-мінус де як получалось. В принципі, тут це, кстати, це поле сіялося четвертого числа. Ну, тут на крайку бурянець є, але тут ще був облиг, так що то з ворота не вважається. Ну, а так, в общем целом, задоволений. Так що, хоч і китайська сівалка, але роботу свою робить, я б сказав би, хорошо. Так що не забуваємо підписуємося на канал, далі обов'язково буде.